Доброго ранку, шановні наші глядачі, наші друзі.
Доброго здоров'я!
І знову ми з вами вівторок, одинадцята година ранку, на нашій школі по здоров'ю з лікарем, гастроентерологом Бойко Павлом Петровичем.
І нашою чарівною ведучою Бойко Анна Леонідовна, котра незамінно, надзвичайно ж професійно проводить е, прямі ефіри. І, і ми вам надаємо надзвичайно чудову інформацію, як дійсно ви можете профілактувати своєму здоров'ю, зберігати здоров'я і бути в хорошій формі.
З Павлом Петровичем. Так, а поки ми ділимося нашими ефірами, приєднуйтесь, діліться інформацією для того, щоб більше людей чули про те, наскільки важливий хром в нашому організмі. Отже, друзі, я бачу, зараз приєднаються до нас. Зараз, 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 зараз. Так, одну хвилиночку, ми приєднуються всі.
Да.
Так, Павло Петрович, я перевіряю, ти поки там вітайся.
Все вийшло, все нормально, дивися.
Це йде, ефір іде, да?
Да, вже люди дивляться, скільки нас переглядають.
Добре, я
Іван Олександрович, Степанович, да, Валентина Іващенко, Галина Потрубач переглядає.
Іван Степанович, да. Угу.
Ну, люди нас, о, ага, місто Суми, Валентина. Наталя Близнюк теж дивиться нас.
Так, все. Ну що, розпочинаємо наш ефір. І почнемо з, почнемо з інформації про хром.
Да, дякуємо, друзі.
Так як у нас зараз серія наших таких школ присвячена мінералам, тобто це ми вже говорили мікроелементи, мікро і макроелементи, які дуже важливі в нашому організмі, приймають участь в багатьох процесах біохімічних в організмі. І сьогодні ми будемо говорити за мінерал хром. Це такий мінерал, який людині потрібно в невеличких кількостях, насправді.
І це незамінний мінерал.
Угу. Але якщо людина, у людини не вистачає цього мінералу, вона чітко розуміє по симптоматиці, що щось не це, і про це ми сьогодні поговоримо, <laughs> яка симптоматика.
Да, да, да.
Да? Що тоді, коли не вистачає певного вітаміна, мінерала, мікроелемента в організмі, людина страждає, і вона не розуміє від чого. А ми повинні розуміти, коли ми маємо знання, коли ми маємо досвід, і ми знаємо, від чого це може бути, нам легше впоратися з нашими проблемами.
Ви знаєте, друзі, я як лікар також не знав, що потрібно приймати мінерали, потрібно приймати, наприклад, так, хром, там, залізо, наприклад, да, селен.
Щодня, скажи, щодня. Залізо, да.
І я не думав, що от вони наскільки важливо, коли ти сам перечитуєш, вивчаєш детально це все, тоді ти розумієш, що от дійсно потрібно самому навчитися собі профілактувати.
Вивчаєш детальніше.
Ну, а якщо говорити за період, коли дослідження було хрому, це було минуле століття, вже майже вісімдесят років тому було досліджено саме про е, здатність хрому виконувати дуже важливі функції в організмі людини. І зараз я хочу, Павло Петрович, розкажи трошки, е, дай людям інформацію, як діє хром, взагалі для чого він потрібен в організмі, яка його основна функція. Будемо таку загальну інформацію, щоб люди зрозуміли, наші глядачі зрозуміли про те, що це дуже важливий мінерал.
Так. Активний хром або хром – це незамінний мінерал, який, ну, в принципі, кожному організму він необхідний. І він використовується, в принципі, для чого? Для того, щоб е, схуднути, для того, щоб нормалізувати, е, прибрати оце відчуття голоду. І від, саме головне, від, прибрати потяг до солодкого.
Ну, багатьох є.
При, коли людина їсть, їсть багато солодкої їжі, у людини виникає, що е, порушення обміну речовин, і у неї йде, е, на, на, набирає надлишок ваги. А е, е, цей мінерал убирає потяг до солодкої їжі. І це е, наскільки корисний хімічний елемент, котрий регулює рівень цукру в крові, підвищує чутливість клітин до інсуліну. Незважаючи на ці всі корисні властивості, піколінат хрому входить до складу багатьох добавок, а в нас компанія випускає чистий піколінат хрому.
Угу.
Без побічних має, немає побічних дій.
Угу.
І тому його варто приймати хоча б профілактично, хоча б одну капсулу в день, якщо хтось хоче схуднути або прибрати отой потяг до солодкої їжі.
Або покращити роботу кровоносних судин, тому що його призначають при проблемах з атеросклеротичними бляшками, у кого проблеми з високим холестерином, у кого проблеми з печінкою. Теж хром, він приймає участь в регуляції біохімічних оцих от процесів і обмінних процесів. Це важливий дуже мікроелемент. А, друзі, хто із вас використовує хром, хтось користувався і має, можливо, якісь напрацювання? Будь ласка, пишіть нам, тому що важливо ділитися інформацією.
І не тільки це, я хотів би доповнити, впливає на кровоносні судини, то, що сказала при різних атеросклеротичних, але він позитивно впливає, покращує мікроциркуляцію. Він є надзвичайно чудовим препаратом, котрий понижає правильно холестерин і таким чином е, призупиняє розвиток атеросклерозу і е, знижує ліпопротеїди низької щільності.
Угу.
Це що говорить? Це те, що нормалізує печінкову функцію, друзі.
Угу. Ну да, і холестерин – це теж ж печінка.
Так.
Бачите, ліпопротеїди теж печінка. Тобто показники печінки е, покращуються, а це вже загальна е, імунна система нашого організму.
Таким чином підтримує життєдіяльність організму, І, і покращує біохімічні процеси повністю в організмі.
А ще дуже важливо, його призначають всім при цукровому діабеті, тому що він саме е, працює, підсилює дію інсуліну.
Да.
І от, е, ну, є дуже багато, да, досліджень з цього приводу. Я думаю, що ти трошки розкажеш, да, сьогодні за, за те, що є, наскільки він важливий при цукровому діабеті.
Ну, я вже, в принципі, говорив, але ще раз повторюся, при цукровому діабеті типу другого обов'язково хром, хром потрібно людині споживати. Чому? Тому що позитивно впливає на стабілізацію цукру в крові. І якраз використовувати таким чином можна при цукровому діабеті тип другий, тип перший.
Угу.
Це як і добавка для, і таким чином нормалізує, убирає потяг до солодкої їжі.
Дивіться, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році було виявлено, що саме хром, да, коли почали додати щурам, да, в, в дослідженнях, е, і помітили, що нормалізується рівень цукру, тобто глюкозу в крові. Хром був визначений в якості діючої речовини в цьому так званому факторі толерантності до глюкози. Це п'ятдесят дев'ятий рік минулого століття.
Да.
І він також конкурує за одне із місць зв'язування транспортного білка, заліза і трансфер, трансферину. І якщо говорити, що за хром, він дуже гарно засвоюється разом з вітаміном С. Тобто вітамін С при одночасному споживанні з хромом покращує дію. Було досліджено, що в ході дослідження жін, жіна, жінкам, да, саме дослідження було сто міліграмів вітаміну С разом з одним міліграмом хрому, тобто один до, до ста, да, співвідношення, призвело саме підвищення рівня плазми у плазмі хрому, ніж просто після вживання одного міліграму хрому без вітаміну С.
Так, так. Це що говорить? Говорить про те, що хром краще споживати з вітаміном С.
Да. Угу.
Він таким чином, вітамін С, як іде провідник і покращує всмоктуваність, тобто дію на клітину.
А дивись, Павло, ти говорив про те, що на ліпопротеїди діє, да, хром.
Да. Так.
А от е, якраз дякуючи цьому, е, це зменшується ризик серцево-судинних захворювань.
Таким чином, коли ми говоримо, що діє на ліпопротеїди, знижує розщеплення жирів та знижує рівень холестерину.
І на ліпідні, на ліпідні.
Знову ж таки, воно одне за одним тягнеться.
Да, тому от я дивлюся, дівчатка там пишуть, дуже корисно знати.
Сонечко.
Так, да, да, дівчатка нам дякують, ми вам теж дякуємо, що ви з нами. А, вживають, вживають для стабілізації глюкози.
Дякую, що ви підтримуєте нас. Глюкози в крові.
Да, пишіть, будь ласка, тому що ми тут обмінюємося. Це у нас площадка для обміну досвіду, для того, щоб людям було потім простіше і е, вони могли використовувати це.
Але ще хочу сказати, шановні друзі, і Аннушка, ми не сказали сьогодні, що хром позитивно впливає при захворюваннях і при проблемах щитоподібної залози.
Як саме?
Таким, ну, він виступає в ролі Замінника йоду, тобто він при різних захворюваннях, і якраз коли немає недостатньо йоду у...
А його, наприклад, не можна споживати, то можна хромом замінити, да?
Так, так.
Угу. Тобто він діє на гормональний фон, я так розумію, що да?
І таким чином бере участь у синтезі гормонів щитоподібної залози, уявляєш?
Угу. Ну, це важливо, тому що, як правило, в більшості жінок, ну, жін-, чоловіків не так ця проблема е, турбує, а в більшості жінок занижений гормональний фон. Тобто, як правило, е, відбувається гіпотиреоз і занижений гормональний фон, недостатньо виробляється гормонів, і тому ми можемо, дякуючи таким добавкам, як піколінат хрому, як селен, як, якщо йод можна, то Океан Про, Спірофлор, допомагати собі вирішувати такі проблеми. Далі, Павло Петрович, що ще ти можеш нам за хром так розповісти, щоб дівчата, опа, ну і хлопці, <laughs> звісно, і хлопці сказали, та ми не знали, а нам це важливо, а ми би хотіли.
Підвищує активність до інсуліну, регулює баланс крові, цукру в крові.
Крові. Ну, да, ми це говорили.
Це, ну що, в принципі, серцево-судинні захворювання, я ще так, знаєш, пройдуся, регулює обмінні процеси в організмі.
А от дивися, ти казав за те, що ну, хто хоче скинути надлишок ваги, а ще для спортсменів, для того, щоб нарощувати м'язи, піколінат хрома.
Що?
Саме піколінат хрома, от якщо так проаналізували, тут є, ну, дуже багато на ринку різних добавок хрома, але саме виявлена найкраща органічна форма – це піколінат хрому.
Взагалі, я хотів сказати, що більшість дівчат беруть хром. Чому? Тому що нормалізувати обмін речовин, таким чином скидається надлишок ваги, і якраз для зниження ваги то хром просто необхідно і запобігає таким чином і ожиріння. Але знову ж, якщо на клітинному рівні, це ліпопротеїди низької щільності, вбирає холестерин, тобто нормалізація біохімічних процесів, те, що ми говорили спочатку.
Угу. Дивись, є ще теж такі є дослідження. В дві тисячі сімнадцятому році робили дослідження, ну, у нас, наприклад, ще призначають статини для серця, да, за кордоном. А, да. І от якраз, дивіться, піколінат хрому в поєднанні з статинами, кому призначають при серцево-судинних захворюваннях, зменшують симптоми атеросклерозу.
Обов'язково, це як правило.
Були ці доведені е, дослідження, робили на миш, мишах і е, покращують.
Ну, ти вже підняла наукові такі джерела, да, що
Да, є такий журнал, називається Nature. Е, і от дивися, ну якраз покращується те, що я говорила, робота серцево-судинної системи, особливо при е, тим людям, у кого е, супутні захворювання є, такі, як, зрозуміло, цукровий діабет і так далі.
тут уже і чоловікам, і... і...
Але і чоловікам, і жінкам. Чому? Тому що таким чином нормалізує рівень холестерину в крові.
А ще таке було дослідження, дослідника, дослідники давали дев'ятнадцяти е, пацієнтам, які мали надмірну вагу, на сніданок напій і плюс амінокислота е, і, амі, і піколінат хрому. Тобто білок, да, наш, от можна брати наш амінокомплекс плюс хром, то ті, хто вживали цей напій, мали е, менші показники цукру в крові порівняно з тими, хто їх не вживав. Знову ж таки, <clears throat> знову ж таки.
Да, да.
А от іще, дивіться, піколінат хрому, якщо людина приймає гормони, ну, їй призначають, то рекомендують е, хром приймати за три години. Різниця між прийомами з гормонами. Ну, наприклад, ви ранком приймаєте, там вісім годин ранку гормони, значить тоді хром приймаєте десь годин в дванадцять, наприклад, в одинадцять. Е, а і так само ввечері. Дивіться, щоб була відстань, тому що, ну, от так, такі дослідження, що краще окремо приймати. Ну, такі люди є. Просто треба розуміти.
Ну, якщо ти так уже взяла е, фармакологічні ці всі дослідження і наукову медицину сюди вже так, те, да, да.
Ну, да, да. Ну, да, ми ж хочемо, щоб воно толк був, <laughs> не просто поприймати, щоб, знаєте.
І тут вже можна дійсно приймати із любими фармакологічними препаратами цей наш препарат піколінат хрому. І дивіться, кортикостероїдами, аш два блокаторами, інгібітори протонної помпи, антацидами о, можна приймати, бета-блокаторами, інсуліном, з нікотиновою кислотою, нестероїдними протизапальними препаратами.
Інгібітори різні. Тобто там можна поєднувати, незважаючи на там відстань в часі. Єдине, що коли гормони, то трошки відстані робіть.
Да.
А так, в принципі, наші всі, ну, якщо ми говоримо за лікарські рослини, їх завжди можна приймати з хімічними препаратами. Вони виводять токсини, вони покращують засвоєння, вони, людина швидше виходить із хвороби. Павло Петрович, скажи, будь ласка, які є симптоми нестачі е, хрому?
Саме такі основні симптоми – різкий набір ваги, головні болі, сонливість, млявість, апатичність, втома, підвищена, підвищена тяга до солодкої їжі, друзі. Тобто таке враження, знаєш, да, зві...
Ну, не тільки, пара, не тільки паразити. От людина, де пройшла там антипаразитарну терапію, пропила горічі, там багато, але їй до солодкого тягне. Значить, треба задуматися.
от знаєш, скажу, от в кавичках, в лапках, так звірячий апетит людини.
Господи, боже мій. А.
Зростання рівня глюкози в крові, це також, тому що тут воно все одне за одним тягнеться, тобто ланцюжкова реакція йде, набряклість на нижніх кінцівках і порушення роботи серця та м'язів. От такий має перелік симптомів, що може виникнути при недостатності іменно
Слава.
цього піколінату хрому або активного хрому, цього чудового мінералу, котрий дійсно нам всім необхідний.
А ще, знаєш, рекомендую для людей, ну, які займаються спортом, дуже багато бігають, тобто легкоатлети. І от говорять про те, що цим людям, які займаються активно фізичним навантаженням, треба трошки більше хрому, чим звичайній людині, тому що вони втрачають хром з сечею і при виконанні вправ на витривалість, саме на витривалість. Тобто таким людям треба, ну, одної капсули точно мало, дві капсули це стандартно.
Ну, це ж якщо людина хоче зняти ще надлишок ваги, то, то дійсно по не одній капсулі там в день, а по одній вже три-чотири, і то буде результат. Чудово знижує апетит ж таким чином, притупляє відчуття голоду.
Ну, покращує метаболізм, при цьому у кого уповільнене, з'їв одну цукерочку і набрав вагу.
Ну, таким чином о, дозволяє уникнути переїдання. Це дуже важливо.
Угу. Добре, ми з тобою проговорили за всю симптоматику, що хотіли.
Да, за все.
Добре, що ще хотіла тебе спитати.
В яких продуктах ми можемо?
А да, давай в яких продуктах є хром, тому що, в принципі, його чимало в різних продуктах харчування. Тобто, яке є джерело хрому, да, де його можна взяти, крім, крім того, що ми можемо добавку піколінат хрому завжди з собою мати.
Дуже багато, да.
А ти її взяв показати?
Кого?
Піколінат, он за твоєю спиною.
Цинк, вітамін.
Ага, там, да. Угу. Да, тут іде чотириста міліграм, але в одній, в одній капсулі, в одній капсулі у нас іде, значить, чотириста мікрограм, да? Добава. Одна капсула е, має чотириста мікрограм хрому. Ну, нормально так, приличненько.
Да. Ну і, шановні друзі, у нас в дуже багатьох продуктах присутні цей мінерал, мікроелемент.
Хорош. Мінерал.
Мікроелемент, тому що, да, це е, та наша любима брокколі, тобто е, хрестоцвітні оці продукти харчування, капусти, брокколі саме більше, потім йде горох, квасоля, буряк.
Або мінерал, він же ж входить в... Угу.
І, друзі, це ще печінка, печінка теляча, качина, індич, індичка, да, індичка, злакові культури.
Індича, індича. Угу.
Тут дуже-дуже багато в морських продуктах харчування, особливо морепродукти – це риба, тунець, лосось, оселедець і наша річкова риба – це карась. О, Да, до речі, ще я хотів, чуть не опустив, що е, кальмари і креветки.
Да, це дуже важливо.
І твої любимі мідії.
<laughs> Ну, то не дарма я їх їм.
Устриці, що ти любиш їсти, да.
Та ні, я мідії люблю більше.
І те, що ти говорили, пивні дрожжі.
В пивних дріжджах. Ну, якраз дослідження робили на цьому.
Да.
А, до речі, дівчатка, хром підвищує пружність шкіри, тому це теж і для здоров'я нашої шкіри, для краси внутрішньої.
Да. Я хотів далі продовжити ще і в ягодах, і фруктах, от скоро вже будуть. Це яблука, чорниця, лохина, обліпіха, виноград.
О, бачиш. А, до речі, хром він теж загострює зір, тобто покращує гостроту зору.
Да.
Це теж важливо нам всім, правда?
Так, всім нам. І тому у нас компанія випускає е, піколінат хрому, котрий дуже швидко всмоктується, хоча на ринку є хлорид е, хрому, хелат хрому, нікотинат хрому, а піколінат.
Е, хрому.
Не.
Ну, на першому місці. У нас все найкраще має бути.
Так. Ну, кома- компанія йде в ногу, даже прибра, прибрала е, капсули желатинові, тільки рослинної.
З часом. Рослинного походження.
Да. І це нас наскільки приємно.
Ну, тобто, ми хотіли сьогодні вам надати інформацію про дуже важливі мікроелементи, які має бути в нашому організмі. Ви почули, які побічні дії у людей, які не мають, коли у яких дефіцит хрому. Там, до речі, ще є така хвороба, як гіпоглікемія. У них теж при дефіциті виникає.
Угу.
Ось, ну і для підтримки своєї фігури, зараз весна, дівчатка, всі, хто хочуть мати гарну фігуру, щоб не набирати лишню вагу, або якщо вже є, то попрацювати і фізично, і всередину з продуктами харчування, з добавками, які мають такий е, мінерал. Ну, тому так, робимо загальний висновок, да, Павло Петрович?
Так.
Серце, печінка, шкіра, очі, внутрішні, внутрішні органи наші, для спортсменів, для, для всіх, хто хоче мати гарний фізичний стан, хром має бути в організмі.
Ох, ти так швидко пробігла, да, да, да.
Не допускайте дефіциту, харчуйтеся повноцінно, якщо не вистачає продукту харчування, пам'ятайте, що у нас завжди є піколінат хрому, ви можете використовувати профілактично, ну, мінімум одну капсулу в день. Якщо ви бачите, що ви входите в групу ризику, у вас є вже цукровий діабет і ті всі побічні, то значить приймаємо два-три рази на день.
Д- Не треба вже, якщо п- п- приймати там два-три рази, хоча б профілактично одну капсулу, і то вже людина отримає результати.
А ну, а Павло Петрович, ну, а якщо вже хвороба є, то треба один раз на.
А коли вже дійсно є порушення обмін речовин, коли є пр- хвороби по здоров'ю, то, то той же саме цукровий діабет, одної капсули ви не обійдетесь.
Да, да. Ну, так. Звичайно, звичайно. Я про це і сказала.
І тут кожен, де- кожен день і постійно над собою працювати.
Тому ми всі вам, да, міцного здоров'я і до зустрічі через тиждень.
Ми всі вам бажаємо міцного здоров'я.
Будемо говорити за наступний мінерал, який потрібен в нашому раціоні щоденно.
Ми всіх вас любимо, що ви дякуємо, що ви нас підтримуєте. Всіх сам найкращого і з святами, друзі.
Найкраще, все найкраще. До побачення.
До побачення.